Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я е, хочу вам розповісти, куди ж я ділась на чотири місяці, не записувала відео і що буде далі. Е, останнє відео моє було у квітні місяці. Подивилася сама на е, каналі, що ж я там записувала. Е, це я втілювала свою ідею, ходили ми на кладовище, і я зробила там по своїй задумці е, такий надгробочок. Так, е, що було зі мною далі? Е, так як я займаюся оздоровленням, нутриціологією, саморозвитком, е, трансформацією своєю, тому в мене життя таке, знаєте, трошки е, не, не стоїть на місці, так скажу. Тому е, я на місяць пішла на м, платний курс до Оксани е, Скутілинської е, на е, курс оздоровче е, схуднення, персоналізований план. Тобто всі учасники е, мали свою таку індивідуальну там програму. Е, кожен розповідав про свої хвороби, що він має на даний час, і от під кожну людину е, цілий місяць, вірніше, на цілий місяць була створена своя програма харчування, своє меню. Ну і звісно, що пані Оксана розповідала загальну інформацію про наше здоров'я, про те, як треба харчуватися, як продовжити своє довголіття. Тож повчального матеріалу було дуже багато. Вона е, записувала ще відео персональні свої, як вона, е, які вона виконує фізичні вправи. Тобто навіть своїм таким прикладом вона надихала всіх учасниць, тому що вона е, теж у неї вже вік, там п'ятдесят з плюсиком. Не буду уточняти, бо для жінок віку не існує. Так що е, курс мені сподобався. Е, ще раз нагадаю, курс був платний, е, були завдання, потрібно було готувати, потрібно було то все знову для себе прокачати. Для мене цей курс був повчальним тим, що все-таки я вже пройшла два навчання і е, хочу присвятити своє вже подальше життя, свою роботу з тим, що я буду консультувати е, і вести людей ось в оздоровчому харчуванні.
Хочу для себе попробувати цю роботу, це, цей вид діяльності, тому що особистого досвіду в мене вже більше, <laughs> ніж десяти років, тому на собі я вже стільки випробувала всяких і дієт, і е, направлень у харчуванні, тобто є чим поділитися з тими, кому це потрібно. Так що мені цей курс більше був потрібен е, з професійної точки зору, тому що е, з нами працювали ментори, менеджери, дівчатка, і е, я більше, звісно, що звертала увагу, як вони спілкуються е, з учасниками, як ведуть чати, що, про що розповідають. Дуже цікаво було мені е, самі запитання від учасників читати. Тобто для мене головна задача була це розбирати наш чат. Але і інформації в цьому курсі було достатньо для тих, хто хотів дійсно змінити своє харчування, покращити своє здоров'я, ну і, звісно, знизити вагу. Так що ось такою роботою я займалась цілий місяць. Тому е, це було теж для мене як навчання, і занурилась в цю роботу. Не було, коли мені навіть щось там записувати, бо е, займалася ось знову ж такою роботою. Далі, дівчата і хлопці, е, ви бачили мої відео всі, бачили, в яких умовах я на даний момент живу. Ми живемо в такій літній кухоньці, і я вам навіть показувала зимові свої відео, що е, скільки можу, мінус чотири, е, мінус п'ять, а я готую на вулиці. У мене така до кухні пристроєна веранда, хоча б там затишно. І ось там я готувала. Тому е, в нас будується хата. Ось бачите, вона в мене за спиною. Ой, будувати ми її почали давно вже, потім війна почалась, ну як у всіх, все то заглохло. Потім потроху щось почали шевелитися і е, ну, підвернулася мені робота в Польщі, тому я на три місяці поїхала на роботу. Так що ось така якби банальна, але сучасна наша реалія. Треба якось жити, виживати, тому ну, ось так. Заробила гроші якісь трохи, щоб нам хоча б продвинутись в цій будові своїй і зайти на, на зиму. Тому я хочу так сказати, що Ось оцей період, що в мене не було на каналі, він теж дав свої гарні плоди, тому що я за цей час ще е, так собі помислила, що у нас великий досвід і ще ось такого будівництва, бюджетного, своїми руками. Тому що гроші то заробилися, але ж це так, знаєте, на якісь такі речі, які ти ну, ну ніяк не можеш ти їх зробити своїми руками. Наприклад, якась там техніка битова, тобто мультиварку чи духовку, ну сама не складу. А якийсь шкаф для цієї мультиварки я е, руками своїми можу зробити. І ми багато чого робимо, дійсно, от бюджетний, такий, знаєте, бюджетне будівництво, бюджетний ремонт. Тому я так собі е, задумала, що на моєму каналі буде ось такі дві гілки, тобто оздоровлення, харчування, консультування. Буду, я від цієї теми я вже не відійду, тому що це моє життя, це мій стиль життя, все. Давно вже поставлена крапка, і е, харчування моє давним-давно змінилося, і воно вдосконалюється, знаєте, в сторону оздоровлення. А інша гілка, мабуть, буде ось, якби поділюся своїм досвідом у ось такому ем, будівництві бюджетному і своїми руками. Бо на сьогоднішній день ми живемо всі в оцій, у цьому хаосі, багато е, хто з нас, я ось теж була на цих заробітках, чому ця ідея прийшла? Бо у людей багато е, нема житла, побомбили житло, ще якісь проблеми. Тобто люди е, багато їдуть на заробітки, щоб підняти ось дійсно своє якесь господарство. Е, ситуацій зараз е, у людей дуже багато плачевних таких. Тому вирішила, чому б і не поділитись ось таким своїм ще досвідом, як можна зробити простий бюджетний ремонт і якесь навіть збудувати нове житло. Бо все, що ми збудували, навіть оця хата, що за, за моєю спиною, вона зроблена нашими руками. От, так що розповіла, де я ділась на чотири місяці, куди я поділася, що робила і що планую робити далі. Так що <clears throat> Е, всіх люблю, цілую, обнімаю. Е, свій YouTube я продовжую. І е, в мене буде ось така нова гілка. Е, що зараз по ходу ми будуємо, буду показувати те, що збудовано, я вже, так сказати, на пальцях як-небудь, але розповім суть. Е, хто трошки в цьому ділі розбирається, саму ідею, я думаю, всі е, зрозуміють і, може, там е, в себе вдома будуть приміняти. Так що ось таке моє е, відео перше за цей довгий час, що мене не було. Е, заскучала я і за своїм подвір'ям, за своєю країною і, звісно, що за своїм Ютубом, за своїми підписниками. Іноді так, знаєте, заходила, дивилася, ага, одна людина пішла, друга прийшла, але, <laughs> думаю, основний мій, основні мої підписники ще є на каналі, тому для вас буду знімати ось такі відео. Щось, може, ви для себе і візьмете на заміточку. Так що бажаю всім всього самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!